Математика, тема координатна пряма, і ми виконуємо два номери вісімсот двадцять вісім і вісімсот двадцять дев'ять. В номері вісімсот двадцять вісім нам говорять, на координатній прямій позначили числа мінус вісім і дванадцять. Так, ось вони у нас мінус вісім і дванадцять. Яка з точок А, Б, С, Д є початком відліку? Що нам треба зробити? Нам треба знайти одиничний відрізок. Ось одиничний один відрізок, другий, третій, четвертий, п'ятий. У нас всього п'ять одиничних відрізків. Нам треба знайти, чому він дорівнює. Тобто ми шукаємо одиничний відрізок. Як це зробити? Знаходимо за, за зразком середнє арифметичне. дванадцять плюс вісім буде двадцять. двадцять поділити на п'ять, бо у нас п'ять цих одиничних відрізків, це буде чотири. Так? двадцять поділити, поділити на п'ять дорівнює чотири. Відповідно, координата А буде мінус чотири, координата Б це у нас нуль, координата С це плюс чотири, координата Д вісім і, відповідно, у нас є координата дванадцять. І номер вісімсот двадцять дев'ять чимось схожий на номер вісімсот двадцять вісім. Ми бачимо одиничний відрізок від А до Б у нас три п'ять, тобто одиничний відрізок складає дві одиниці. Записуємо одиничний відрізок дві одиниці, і нам треба знайти координату С. Тобто, відповідно, через кожні півтори клітинки у нас буде йти число. Ну і давайте, щоб не збитися, щоб не рахувати по два, ми будемо йти по півтора. По-перше, нам треба нуль знайти. Так, три через півтори клітинки буде два, через півтори клітинки буде один, через півтори клітинки буде нуль, через півтори клітинки буде мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і мінус сім. Координата С у нас буде мінус сім.